Відчувається потужність двигуна. Відчувається, що ця машина все може. Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося під Києвом на суперсекретному полігоні. Тут буде випробовуватися «Дракаріс». Це баггі для фронту автомобіль, який буде перевозити спорядження та боєприпаси для бійців.
Наш концепт був у тому, щоб зробити баггі з максимальною кількістю площин горизонтальних, щоб на них можна було перевозити вантаж або додаткове сидіння робити. І перші баггі ми конструювали приблизно півроку. Постійно щось радили військові, що покращити, що додати, якісь кріплення, додаткові багажники, яке крило зробити, яке скло зробити, які сідушки. І це вже ми зібрали все вкупу, і потім після цього у нас вирішився такий концепт, і ми зробили перший дракаріс. А після цього вже пішли замовлення, і зараз ми виготовляємо нашим захисникам для перемоги ці машини.
Баггі як вид автомобілю виник у Сполучених Штатах Америки приблизно у 50-ті роки. Тоді ентузіасти створювали перші баггі на базі Volkswagen Жук. Власне, від цього і походить назва баггі. Баг – це англійською жук, ну а баггі – це жучок. З тих пір жучки використовувалися у автоспорті, але й також використовувалися для війни, зокрема і в російсько-українській війні. Баггі, який ви бачите позаду мене, підходить також і для перевезення вантажів. Як і у його пращура, тут встановлено двигун від Volkswagen, але не від жука, а від 1,9 літрової дизельної моделі. Також, як ми бачимо, завдяки кузову цей баггі може використовуватися для перевезення вантажів. Але дизельний двигун тут встановлено не лише для вантажопідємності, а й для безпеки. Адже дизельний двигун у разі попадання у нього уламків не горить, як бензиновий.
Якщо це бензин, ми ставимо або 1,8, або 2-літрові мотори від Audi ми ставимо. Це старі мотори ми беремо, щоб було поменше електрики. Якщо дизельні, ставимо 1,9, 1,6, там вже турбовані, не турбовані, які вже знаходимо, такі і ставимо. Тому що живих двигунів тих років дуже складно знайти. ВАГ-групу ми використовуємо, тому що їх багато, дуже багато. В принципі, завжди їх можна знайти на будь-якому ринку, авторинку, ці запчастини. Toyota також це надійні двигуни, на них трохи важче знаходити деталі, але якщо враховувати, скільки ця автівка буде жити на передовій, то, в принципі, ресурсу буде хватати за очі, тому що ми все розуміємо, що це розхідний матеріал напередку.
Тут все як у звичайному автомобілі. Є педаль зчеплення, є тормоз, є газ, коробка передач і панель управління, на якій навіть є індикація температури двигуна та прикурювач. Тут навіть є кнопка увімкнення двірників, але двірники поки що не встановлено. За бажанням можемо навіть відрегулювати сидіння.
Тобто, щоб почати тест-драйв, потрібно лише нажати зчеплення, увімкнути передачу та піддати газку. Поїхали! Двигун дуже потужний, машина дуже проворна, особливо на першій передачі. Відчувається потужність двигуна, відчувається, що ця машина все може. Може пройти багнюку, пройти пісок, пройти воду, пройти навіть оці степи, які зараз ми проходимо на цьому суперсекретному полігоні. Опа! У керуванні вона також дуже легка. Руль крутиться дуже легко. І, у принципі, у перший раз, коли сідаєш за цю машину, управляти її досить комфортно. <laughs> Двома пальцями можу крутити руль. І тут запаркуємося. Ми їздили на баггі 1,9 літри дизельний, турбодизельний двигун.
Так.
Це найпотужніша ваша машина.
А на даний час так. Найпотужніша, я вважаю, це навіть занадто потужно для такої машини, але нехай буде, тому що може буде будь-що. І до цієї баггі можна, наприклад, і причепити причіп і перевозити на ньому щось, або когось витягнути, тому краще вона пусть буде не дуже економічна, але буде дуже потужна.
На своїх потужностях інженери виготовляють дві такі машини на місяць. Вони виготовляються, виходячи із потреб військових. Тобто, якщо військовим потрібна бензинова машина, вони виготовляють бензинову. Якщо у цьому випадку дизельна, вони виготовляють дизельну. Також відрізняється конструкція кузова. Власне, треба сказати, що кузови ці авторські, тобто це розробка безпосередньо інженерів, які виготовляють цю машину, але варто також зазначити, що вони бувають досить різні. Тобто ця машина, вона створена для того, щоб підвозити спорядження та боєкомплект. Для цього у неї є невеликий кузов. Також є модифікації кузову, які дозволяють створювати машини для евакуації трьохсотих, до прикладу, або для інших цілей. До прикладу, на цій машині можна встановити кулемет, і тоді вона перетвориться із транспорту на повноцінну бойову машину.
Це дуже таке необхідна та прикольна техніка. Я вирішив, що чому б не спробувати зробити щось цікаве, більш функціональніше. І у нас вийшло баггі на 4 місця, це як базова версія, та місце для евакуації поранених. А вже потім нам почали приходити замовлення, щоб це був Міні-вантажівка така була, щоб можна було в кузові там палету складати і перевозити БК, наприклад, або їжу хлопцям до позиції, щоб це можна було зробити швидко, приїхати, швидко вивантажити і поїхати. Вона не така помітна, і тому баггі зараз саме для таких цілей вона в пріоритеті.
Але не дивлячись на те, що цей автомобіль має вигляд витвору мистецтва з Mad Max, він має серце звичайного автомобіля Volkswagen. Він має п'ятиступінчату коробку передач, може розганяти швидкість до 120 км на годину, хоча це, повірте, дуже страшно. Ще що цікавого слід розповісти про цей автомобіль. Він має різну колісну базу, тобто відстань між передніми колесами та між задніми колесами відрізняється. Це зроблено не просто так. Автомобіль має пересуватись по бездоріжжю, тобто там, де накатана колія, він проїде без проблем. Наскільки це поширена взагалі машина і наскільки вона необхідна фронту от зараз?
Усвідомлення, що це необхідна дуже техніка, прийшла саме у ці весни. Тому що в нас дуже багато замовлень саме на початку березня прийшло, у березні, у квітні, коли вже стало більш-менш тепло, ця машина відкрита, і тому в неї взимку, мабуть, не так комфортно, якщо можна казати взагалі про якийсь комфорт. Але саме коли почалось дуже сильний бруд і більш-менш тепло, баггі почали замовляти нас багато. І де проходить наша баггі, там не проходить серійний пікап або серійний якийсь джип, навіть на повному приводі, тому що вони надто важкі для такої дороги.
У кожного автомобіля є свій позивний. До прикладу, цей називається «Шкіпер». Ви бачили, яка у цієї машини люта проходимість, проте вона не повноприводна, вона має задній привід. І це не просто так. Вся вага автомобіля сконцентрована на задній частині. Тож, який крутий пагорб їй би не довелося подолати, вона це зробить з легкістю.
Я вважаю, що у нас є змога протестувати ці баггі у будь-яких умовах. І після війни це може бути щось велике.
Ви маєте на увазі, що це може бути вже експортне обладнання?
Ну, як мінімум, внутрі країни ми зможемо ці баггі робити для цивільних цілей, там, для аграріїв, для туризму, там, мабуть, може, і для рятувальних яких цілей. Ну, як мінімум, я приїду додому в Крим <laughs> і зможу по горам покататись на цій баггі. <laughs> Я думаю, це буде, ну, моя мрія така, що я стояв, дивився отак на море з гори якоїсь на цьому баггі і насолоджувався тим, що щось ми зробили корисне. Я сподіваюся дуже на це.
Сподіваюся, що це станеться якнайшвидше.
Да. <laughs> Дякую.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поширюйте його серед друзів, скидуйте його мамі у Viber. Підписуйтеся на Україну на часі.
Бентлі.
Дракаріс.
Бентлі.
Дракаріс. Дракаріс. Дракаріс.
Бентлі.
Дракаріс.